Ну що ж, п'ятий сезон Дивних див вже не за горами, а я продовжую тестувати глину. Цього разу буду ліпити демогоргона з банки. Ось такий він у нас красунчик, хто не знає. Для початку потрібно підготувати банку. Потрібно розрізати її ось так на 5 пелюсточок і заповнити фольгою. Нарешті я буду тестувати турецьку глину. Як і попередні, я її купила в Аврорі. Саме таку глину я бачила всього один раз. Ціна на таку від 70 до 100 гривень. Як завжди, мені для роботи потрібна дощечка, стаканчик з водою, інструменти для роботи з пластиліном. В Тіктоці я вже бачила, як робили подібних демогоргонів. І хоч принцип роботи завжди однаковий, але в кожного виходить свій монстрик. Особливий, унікальний, але в кожного дуже класний. Ну що ж, подивимося, який вийде в мене. Відрізаю перший шматок глини. Спочатку мені треба заліпити фольгу. Це буде горло демогоргона. Яка ж ця глина приємна на дотик. Це найкраща з усіх трьох глин, які я тестувала. Вона така very smooth.
Смотря какой fabric, смотря откуда приходит fabric, смотря сколько details.
Як завжди, добре-добре розминаємо глину. Вона, до речі, не так бруднить руки, як попередня коричнева глина. Я зробила кульку і тепер розгладжую її. Добре притискаю. Ідеально гладеньке робити не обов'язково. Це ж монстр, і він зовсім не гладенький. І тепер потрібно обліпити кожну пелюстку. Для цього роблю з глини такі краплинки, притискаю до пелюстки і розгладжую, обгортаю її, щоб не було видно гострих країв. Об банку дуже легко поранитись, тому будьте, будь ласка, обережні. І таких нам потрібно зробити 5. А поки що я хочу згадати персонажів цього дивовижного серіалу. І почну з Віла Байерса. Він найбільше подобається мені з дитячих персонажів. До того ж, мені здається, вся історія крутиться не навколо 11-ї, а саме навколо Віла.
О Боже, о Боже, о Боже, о Боже, о Боже,
Пам'ятаєте, чому Дастін так кричав? Якщо згадаєте, напишіть в коментарях. Кожен персонаж має свою родзинку. Дастін дуже розумний і впевнений в собі хлопчик. Завдяки йому я згадала, що є азбука Морзе, і, мабуть, прикольно було б її знати. А також мені дуже хочеться мати рацію, хоча я завжди маю рацію. Майк – це серце і двигун всієї компанії. Саме до нього зазвичай приходять осяяння, коли треба знайти відповідь на якесь дуже складне питання або вирішити дуже складну проблему. А Лукас – прикольний хлопчина, який підтримує добрий настрій компанії. Дівчата ж всі вогонь, вольові, сильні. Навіть у найважчих ситуаціях вони можуть взяти себе в руки і зробити все як треба. І хоч дітки тут прикольні, але все ж найбільше мені подобаються саме дорослі персонажі. Мама Віла Джойс, яка вона класна, як вона любить своїх дітей. Мені так подобається те, що коли всі опустили руки, Джойс до кінця вірила в свого сина. Вона ніколи не припиняла його шукати. Хоппер. Я знаю таких персонажів в житті. І я знаю, що в душі у кожного такого серйозного дядечки живе веселий юнак. З Мюрреєм ніколи не буває нудно. Я хотіла б мати такого друга. Ну а з підлітків дуже б хотіла дружити зі Стівом та Едді. Для мене вони найбільш цікаві. Я в захваті від розвитку персонажа Стіва. В перших серіях він мені максимально не сподобався. Але вже в кінці першого сезону я зрозуміла, що це, мабуть, буде дуже крутий персонаж. І в нього є розвиток впродовж сезонів. Едді – це найдобріша і найталановитіша людина. Так, він шумний, його багато, він заповнює собою простір. І він не намагається тобі сподобатись, він просто такий, який він є. Ця щирість і приваблює. Тут після ліплення пелюсток я роблю глотку демогоргона. Для цього треба приліпити його до основи. Використовую воду для того, щоб все добре розмочувалося та пригладжувалося і щеплялося. З водою теж важливо не переборщити. Якщо її буде дуже багато, то глина може розмочитися повністю, і тоді деталі просто розлізуться.
Зуби я вирішила зробити з білої глини. Це маленькі деталі, і їх було б дуже незручно потім розфарбовувати. І хоч глини різні, але в мене не було проблем їх використовувати разом. Вони досить міцно щепилися одна з одною. Таким чином я обліпила повністю оцей рот демогоргона. Я думала таким чином зробити і на пелюстках, але в мене це не вдалося. Залишаємо висихати і відпочиваємо. Ось так на цьому тижні ми трішки порадувалися снігу. А через день нас вже поглинув туман. Він був настільки густий і тримався до обіду. Ніби потрапила в книгу Стівена Кінга. Глина висохла, вона досить міцна. Ще я зробила підставку, бо квітка важка і банка просто падає. Вона тріснула, але нічого, це я виправлю. У демогоргона дуже багато зубів на пелюстках. Я їх зробила з повітряного пластиліну. Після фарбування і висихання я їх просто буду наклеювати на суперклей. Для фарбування я обрала червоний, коричневий та чорний колір. На суперклеї все ідеально прикріплюється. І ось такий демогоргон в мене вийшов. Чорним я розфарбувала ззаду пелюстки, а спереду червоним та коричневим. Ну, краса ж! А в магазину поблизу будинку я вперше побачила Kinder Joy Stranger Things. І що? Так, мені попався Віл з вивороту. Я супер щаслива цьому. Причому на коди я не дивилася, тому що взяла ті, які були. А їх всього було два. Колекцію ми не збираємо, але декілька персонажів маю мати. Отже, порівняємо глину. Біла глина. Мені сподобалося з неї ліпити. Деталі виходять акуратними і такими, якими я хотіла, щоб вони були. Але вона виявилася дуже-дуже крихкою, ненадійна. Найпопулярніша коричнева, таку я бачила в кожній Аврорі. З неї я наліпила найбільше всяких штукенцій. Я робила тривожні камінці, підсвічник, предмети з кораліни. Їх можна подивитися в минулому відео. У цієї глини є очевидні плюси. Вона дуже міцна. Хоча якщо її кидати, то в тонких місцях вона, звичайно, зламається. Вона добре фарбується, але є й мінуси. Дуже важко робити дрібні деталі. Впізнаєте, з якої картини зійшов цей лев?
І нарешті турецька коричнева глина. Я не робила дрібні деталі, тому не можу нічого про це сказати. Але вона виявилася найприємнішою на дотик. З неї було найлегше ліпити. І вона найменше тріскалася. Тому однозначний лайк. А я вам дякую за увагу. До зустрічі у наступних відео. Бувайте!